Що, ця програма працює? Всім привіт! Ви на каналі Alex Funko. І в сьогоднішньому відео я вам покажу додаток, завдяки якому ви можете дізнатися, яка фігурка вам випаде у новій серії 26. В минулому відео, як я й хотів, то мені так і випала ця фігурка. Що ж, давайте приступати до відео, і я вам скоріше покажу цей додаток. Додаток називається Minifig Scan. Ось ви можете бачити. Ось він є. Так, завантажуємо його, заходимо в сам додаток. І тут у нас є внизу кнопочка Scan. Ось, беремо нашу фігурку. І на фігурці є ось такий QR-код. Ми його наводимо на камеру. Ось, і нам показує, що тут повинна би бути фігурка імпостера. Ось, тут нам показано. Ще ми можемо дивитися, які фігурки є в серії. Ось. 25-й, 26-й. Ну, саме головне, що нам фігурка показує, що тут повинен бути ось цей імпостер. Давайте перевіряти. Ну що ж, давайте я відкрию фігурку за кадром і вже повернуся, коли буду її збирати. Я вже трошки відкрив фігурку і давайте висипемо і подивимось, чи справді додаток працює. Так, як ми бачимо, тут ця фігурка, яку ми хотіли. Я вже зібрав фігурку і так, дійсно, тут нам попався імпостер. Давайте детальніше на нього подивимось. Ось така у нього зачіска. Два вирази обличчя, ось таке друге. Якесь дивне, але все рівно прикольно. На ногах чуть-чуть є принт. І ще до нього доволі багато запасних деталей. Давайте подивимось. Ну, що прикольно, що ще йшло дві ось таких фігурки. Та йому на волосі ось така антенка. Ось таке відео вийшло і додаток працює. Тому, якщо комусь не вистачає якоїсь фігурки до колекції, або ви шукаєте іменно якусь одну, то всім рекомендую цей додаток. А з вами був я, Alex Funko, і всім до зустрічі!